Життя Естер складно назвати казкою. Вона виявилася маріонеткою в руках людей, керованих своїми пристрастями і політичними інтригами. Але, потрапивши в пастку гірких обставин, ця жінка вирішила шукати Божого обличчя, визнаючи його повний контроль над всією ситуацією. «Ідіть, зберіть усіх євреїв і постити заради мене, і пощу я з невільницями моїми, а потім піду до царя, хоч це проти закону, і якщо я загину, то загину». І ось на що Бог перетворив її правильну реакцію. Євреї заспокоїлися від ворогів, і їхній смуток перетворився на радість, а лемент на свято. Між цими двома вершами є ланцюжок подій, в яких Бог повністю змінив ставлення язичників до євреїв. Але Бог також очікував правильної реакції від своїх дітей. І казав Мардохей до Естер: якщо ти будеш мовчати в цей час, то для євреїв прийде свобода і визволення з іншого місця. Тобто Мардохей очікував від Естер певної реакції. Але якої? Вона разом з іншими євреями три дні постила, просячи Божого втручання, будучи готовою до гіршого. Якщо я помру, то я помру. І діяла в межах своїх можливостей, усвідомлюючи ризики. Тоді я пойду до царя, хоча це проти закону. Але вирішальну роль відіграло саме Боже провидіння, милість царя. Його безсоння і книга виявила саме на вчинку Мардохея. До речі, і на тому, що йому не подякували раніше. Лише за секунду до запитання до Гамана, який прийшов просити страти Мардохея. Зрештою, саме прохання цариці було вирішене не відразу. І встав цар у гніві від банкету і пішов в садок палацу. Але його неправильне уявлення про ситуацію, що випливало з цього, коли цар повернувся, Гаман сидів навпочіпки на ліжку, на якому лежала Естер. І цар сказав: він навіть хоче зґвалтувати королеву в моєму домі. І вийшло слово з уст царя, і вони закрили обличчя Гамана. Зрештою, рішення царя віддати Мардохею все майно Гамана, включаючи перстень, лише після цього Мардохей та Естер змогли сформувати деякі поправки до закону, які допомогли б євреям уникнути геноциду. Зверніть увагу, що вчинки Мардохея та Естер насправді не були вирішальними в цій історії. Якби не активна діяльність Бога, можливо, Естер була б позбавлена царського титулу за свою зухвалість, як і попередня цариця. Але ця історія чудово ілюструє суть і послідовність дій у благочестивій відповіді на негативні обставини.